Україна і світ втратили генія, світлі й витончені твори якого стали взірцем музичного мистецтва. Дещо згодом цей світ покинув всесвітньо відомий лікар, нобелівський лауреат, який винайшов засіб проти раку. Потім не стало жінки, звичайної жінки, яка б могла б народити красивих і щасливих дітей та перетворитися на окрасу і берегиню великої дружньої родини. Ці люди могли б зробити життя на землі іншим, але їх не народили. Комусь на виховання потомства просто не вистачало часу, комусь третя дитина здалася зайвою, ну а хтось дуже молодий, незаплановану радість порахував тягарем і ганьбою. Їхні діти могли сміятися, але так і не засміялися, могли співати, але так і не заспівали, могли б радіти життю, але так і не відчули тієї радості. День захисту ненароджених дітей влаштували у приміщенні міської поліклініки члени Бердичівського осередку Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну». п'ятнадцять років цей фонд працює у Житомирі, три у Бердичеві. Результатом своєї роботи називають народження так званих небажаних дітей, таких в області близько шестисот. Представникам фонду у Бердичеві вдалося вмовити народжувати дванадцять матерів, ще п'ятьох переконали просто по телефону. Одна з них прийшла на захід, завагітніла у шістнадцять, розповідає. Народження дитини, навчання, осуд рідних – все це викликало у дівчини несамовитий страх.
Коли я прийшла до Віщук Ірини Іванівни, вона підтримала мене, вона, можна так сказати, затягнула мене до руку до Інни в цю місію. І вони мені пояснили, що дитина – це щастя, неважно, це моя Ніколь, неважливо, скільки років, але ця дитина буде щаслива, я буду щаслива. Зараз моїй дитині два рочки і три місяці. Я і мій чоловік навчаємося в університетах, мій чоловік працює. У нас життя дуже хороше. Я не жалію, що я залишила цю дитинку. Я щаслива і хочу дати їй таке ж щасливе життя, яке у мене.
Благодійники працюють у двох напрямках – допомагають дітям і молоді з інвалідностями, а також консультують жінок, котрі потрапили у кризову ситуацію через небажану вагітність.
Женщина – это э, мама, которая э, э, дает жизнь ребенку. И э, если этот ребенок теплится, э, в ней, э, э, ей дана жизнь, то эту жизнь, конечно же, надо сохранить, потому что это радость. И сегодня многие женщины хотят иметь детей, но не имеют. А дети – это на, наша радость, это будущее, это будущее нашей страны, будущее нашей державы. И мы рассказываем молодежи э, о внутриутробном развитии человека, о том, как из этих двух клеточек уже зарождается жизнь. И отвечаем на многие вопросы, которые э, стоят перед ними, которые э, молодежь задает нам. И э, такую же программу мы проводим, начали проводить уже в городе Бердичеве. И сегодня мы Благодарим врачей, которые уже работают с нами. И я думаю, что и в дальнейшем мы будем вместе сотрудничать, э, потому как это очень важные вопросы, и от этого зависит э, жизнь ребенка, от этого зависит счастье женщины.
Сім мільярдів людей мешкають на землі, і жодного однакового немає серед них. Кожен є неповторним, але є річ, що об'єднує усіх їх. Це шлях, що його пройшли до того, як побачити цей світ. За двісті шістдесят шість днів дві клітини сотворили життя. сімнадцять мільйонів таких життів могло утворитися, але так і не утворилося за роки незалежності. Кожна третя вагітність закінчується в Україні абортом. Це жахливі цифри, констатують представники фонду.
Наша основна зброя, яку ми використовуємо, це любов. Тому що коли зараз в цьому світі дуже мало любові, яку можна проявити до людей. І, на жаль, наші жінки, вони просто не проінформовані. Ми їх любимо просто за те, що вони є. І ми їм розкриваємо саму суть життя, наскільки це важно, що дитинка це починає своє, що життя починається з моменту зачаття. Дуже багато жінок просто не знає, коли навіть б'ється серце. А коли вони, ну, дізнаються, що воно б'ється на вісімнадцятий день після зачаття, для них це просто новинка, вони в шокі. Вони не знають, як робиться аборт, які наслідки. Всю цю інформацію ми викладаємо, ну, для них, для того, щоб вони були проінформовані. Ми не давимо на жінку, ми хочемо, щоб вона зробила вибір. Це її життя і їй з цим жити.
Що приховувати, часто густо і від них ідуть з твердим наміром зробити аборт, зізнаються у фонді. Та місіонерки їх не засуджують, згодом переконані, ті жінки все зрозуміють. А для більшого переконання, кажуть, нехай кожен подивиться на їхню імпровізовану сцену. Хіба ці діти не є тим щастям, за яким так часто і зовсім не у тому напрямку женуться люди?